Нещодавно я знову відкрила для себе нову рослину. Випадково, як завжди. Історія була така. Повертаюся пізно додому ввечері, а ночі літні тут світлі, і мою увагу привертає солодкий запах якоїсь рослини. Я підходжу ближче і бачу кущ, який обліплений квітами, верніше білими суцвіттями, схожими на йоршик, а він, в свою чергу, весь обліплений бджолами. Чесно кажучи, в першу хвилину мені взагалі здалося, що це лавровишня, але це була не вона. І через пару днів я знову зустріла цю рослину, але вже не в поодиноких посадках, не в солітерних, а в бордюрі. Верніше, це був невеликий живопліт перед будинком, і знову ж таки рослина в активному квітуванні, сильний запах приємний, і знову ж таки літають бджоли і комахи. Рослина ця називається клерія вільхолистна, що не часто зустрічається в Україні. В Польщі, в Німеччині вже більше, хоча морозостійкість у неї, як пишуть, висока, до мінус 20 градусів, тому що походить вона із Північної Америки. І хоча належить вона не до родини верескових, але порядок один і той же, відповідно, агротехніка схожа. Родзинкою цієї рослини є те, що квітує вона в другій половині літа, можна сказати, в кінці літа, тоді, коли основні кущі вже перецвіли. Ну і друге, те, що вона є сильний медонос. За це її, власне, і цінують дуже в Штатах. Висновок такий: рослина перспективна, чудовий медонос з вираженим солодким приємним запахом.